Вітаємо родину світла і ласкаво просимо назад на наш канал. Перш ніж ми зануримося в сьогоднішнє глибоке послання, я хочу скористатися хвилинкою, щоб подякувати кожному з вас від щирого серця. Дякую за перегляд, за натискання кнопки «Подобається», за коментарі, сповнені мудрості та сили, які ви залишаєте, і за те, що поширюєте ці відео, допомагаючи цьому світлу досягти ще більшої кількості людей. Енергія, яку ви присвячуєте цьому простору, створює потужну частоту, яка зміцнює нас усіх. Ви є причиною існування та процвітання цієї спільноти. Щиро дуже дякую. Сьогодні ми поговоримо про священний та трансформуючий момент у подорожі душі – пробудження. Той момент, коли все змінюється, не лише всередині вас, але й у всьому невидимому царстві навколо вас. Давайте дослідимо, що насправді відбувається, коли обраний прокидається. Пробудження та духовна видимість, коли обраний прокидається. У невидимому царстві відбувається щось сейсмічне. Здається, що саме повітря навколо нього тремтить. Тиша стає важчою, густішою, сповненою очікування. Це ніби небеса звертають свій погляд прямо на вас, і пекло також. Тому що вам потрібно зрозуміти фундаментальну істину. Демони не бачать плоті, вони бачать частоту. І коли ваша частота підвищується, коли ваша душа починає горіти божественним вогнем, кожна тінь, кожна сутність з низькою вібрацією відчуває цей зсув. Раптом ви стаєте видимими у вимірі, де світло є мовою, а енергія вашою ідентичністю. Для них ви більше не обличчя в натовпі, більше не невидимі. Ви стаєте палаючим маяком, живим полум'ям, яке кричить крізь духовну порожнечу, проголошуючи: «Це належить світлу». Ця єдина вібрація змінює абсолютно все. З цього самого моменту ваше ім'я лунає в місцях, де ваше фізичне тіло ніколи не було. Атмосфера навколо вас починає змінюватися. Темрява починає вивчати вас, вимірюючи силу вашого світла, шепочучи між собою. Він прокинувся. Вона прокинулася зараз. Вони розпізнають, що ви несете в собі, часто навіть до того, як ви повністю це усвідомлюєте. І саме тут починається справжня битва. Це не битва у вашому оточенні, вашій роботі чи ваших стосунках. Це невидима війна, що ведеться навколо вашої енергії, вашої зосередженості та вашого спокою. Мета нападу – не знищити тебе, а відволікти. Бо якщо диявол може змусити тебе забути, хто ти є, йому не потрібно боротися. Ти сам віддаси свою силу. Але ось чого пекло не розуміє. Кожен обраний несе божественний код, який неможливо стерти. Ти написаний мовою вічності, і жодна сила темряви не може стерти те, що небеса вже визначили для твого життя. Тому кожну мить розгубленості, кожну хвилю виснаження, кожен раптовий сумнів, що виникає, не сприймай це як слабкість, сприймай це як доказ. Доказ того, що тебе помітили. Це означає, що твоє світло пробивається крізь шари опору, які бояться твого пробудження.
Анатомія тонкої атаки. Відволікання та сумнів, щойно ваше світло стає видимим, ворог розуміє, що не може просто загасити ваше полум'я. Це була б пряма конфронтація, яку він не має права виграти. Тож він використовує набагато тонкішу, розумнішу тактику – відключення. Диявол рідко з'являється ричучий, як лев. Він приходить замаскований під актуальність, під можливість, під щось, що здається майже священним. Він розміщує на вашому шляху ілюзії, які сяють так, ніби вони є вашою долею, але насправді відкривають коридори затримки та виснаження. Він огортає хаос плащем краси та називає це чудовою можливістю. Він знає, що якщо він зможе заповнити вашу увагу, він зможе виснажити вашу свідомість. А щойно ваша свідомість розсіяна, ваш духовний авторитет руйнується. Він знайомить вас з людьми, які несуть у собі аромат благословення, але тягар виснаження. Вони говорять вашою мовою, але не вашою правдою. Вони погоджуються з вашою метою публічно, але розбавляють її приватно. Вони не закляті вороги. Це завдання, людські проекти, розроблені для того, щоб виснажити ваш спокій крапля за краплею, доки ви не почнете плутати зайнятість з наявністю мети. Ось так починається це заклинання. Воно шепоче в моменти, коли ваша віра здається мовчазною. Можливо, ви помилялися. Можливо, це просто удача. Можливо, ви все це уявили. Шепіт не повинен бути гучним, просто постійним. Саме повторення підриває вашу впевненість. Воно замінює божественний час штучною терміновістю, змушуючи вас гнатися замість того, щоб приваблювати, доводити свою цінність замість того, щоб покладатися на свою ідентичність. Найбільша майстерність ворога – це маркетинг. Він продає порожнечу, ніби це щось значуще. Його відволікання відбувається не через насильство, а через шум. Нескінченне гортання соціальних мереж, цикл порівнянь, емоційний туман, який змушує вас забути, як повільно дихати. Він не хоче вашого знищення, він хоче вашого виснаження, тому що втомлене світло не відкидає достатньо сильну тінь, щоб розкрити вас. А коли відволікання затьмарює ваш зір, він підкидає свою другу зброю – сумнів. Хто сказав вам, що ви обрані? Він очікує, що ви відповісте зовнішніми доказами, цифрами, визнанням, підтвердженням, замість вашої сутності, тому що він знає, що якщо він зможе змусити вас кількісно оцінити те, що є духовним, він уже вас зіпсував. Війна за серце. Емоційна битва, коли відволікання уваги та сумнівів недостатньо, щоб збити вас з колії, ворог змінює поле бою. Він розуміє, що йому не потрібно ламати вам кістки, йому просто потрібно поранити ваше серце. Бо диявол розуміє те, чого більшість людей ніколи не бачать.
Як тільки серце обраного закам'яніє, місія перестає дихати. Тож він планує свої атаки не у видимому, а в емоційних коридорах вашого життя. Він посилає відмову, замасковану під божественне перенаправлення. Він посилає зраду, приховуючи довіру. Він посилає болісне мовчання тих, кого ви колись міцно обіймали. Кожен удар покликаний не вбити вашу надію одразу, а виснажити вашу любов, доки любов не стане тягарем, небезпечною відповідальністю. Він шепоче: ти занадто багато переймаєшся, ти занадто глибоко відчуваєш, тобі завжди боляче. І поступово біль починає маскуватися під мудрість. Ти починаєш плутати оніміння з силою, а ізоляцію з безпекою. Це перша велика перемога, якої він прагне. Не ваше знищення, а ваше відключення від пульсу власного співчуття. Бо серце обраного не слабке, це антена. Воно вловлює сигнали, які інші пропускають. Воно чує крики, приховані під посмішками. Воно відчуває бурі, перш ніж вони з'являться на горизонті. Ця чутливість – божественний радар. Але ворог користується нею. Він посилює непорозуміння, відтворює спогади про зраду, доки ваша емпатія не почне боліти. Він хоче, щоб ви закрили своє серце, навіть якщо тільки трохи. Бо кожен сантиметр закриття – це втрата діапазону, послаблення сигналу. Він дозволить самотності витати, як туман, спотворюючи час, роблячи дні довшими, а тишу гучнішою. Але ось секрет, який він приховує від вас. Цей біль у ваших грудях – це не покинення, це розширення. Небеса розширюють вашу здатність любити за людські межі. Вас навчають стримувати те, що більшість не може. Смуток і світло одночасно. Кожне розчарування було вдосконаленням. Диявол називає це втратою, небеса називають це очищенням. Щоразу, коли ви вирішуєте продовжувати любити після рани, біль без гіркоти перетворюється на силу. Прощення стає бронею, а співчуття стає зброєю, яку ворог не може імітувати. Тиха перемога. Сила узгодженості та миру у вашій подорожі. Настає момент, коли буря втомлюється переслідувати вас, бо їй більше не дозволено торкатися вас. Пекло вивчає ваше життя, перераховує свій підхід і нарешті, здається, не залишилося нічого, за що можна було б триматися. Шум все ще існує, але він більше не знаходить відлуння всередині вас. Пастки все ще розставлені, але вони більше не спокушають вас. Ви стали тихими, і ця тиша жахає темряву. Тому що тиша в духовному світі – це не порожнеча, це майстерність. Це поза того, хто більше не прагне контролю, бо він і є контролем. Диявол розуміє, що кожна провокація тепер розбивається об стіну вашого миру. Він кидає хаос, як каміння у воду, але все, що він отримує, це брижі, які розчиняються у вашому спокої. Ви перестали реагувати, і це одне руйнує всю його архітектуру маніпуляцій. Спочатку він думає, що це гординя, що ви зачерствіли, але потім він усвідомлює щось вище.
Ваше мовчання – це не зарозумілість, це узгодженість. Ви більше не женетеся за підтвердженням, бо ваша цінність більше не коливається разом із зовнішнім шумом. Оплески та звинувачення тепер звучать для вас однаково, тимчасово, недоречно пара. Демон знає, що він загубився, коли обраний перестає діяти від імені тіней. Коли вам більше не потрібно захищати своє покликання, пекло втрачає свій суд. Це спокій пробуджених, безтурботність, яка стрясає підземний світ. Тому що демони процвітають на реакції, а не на опорі. Вони живляться емоційною напругою, статикою страху та порівняння. Коли ваша енергія перестає коливатися, їхній зв'язок з вами розривається. Ви стали надто нерухомими, надто стабільними, надто закріпленими на частоті істини. І в цьому спокої ваша енергія починає реорганізовувати реальність навколо вас. Навколишнє середовище здається іншим, коли ви входите, люди дихають легше навколо вас, не знаючи чому, конфлікти вирішуються швидше. Це не збіг обставин, це ваше поле вирівнювання. Ви більше не нав'язуєте світло, ви є світло, і світло не сперечається з темрявою. Воно просто приходить, і темрява перестає існувати. Спогади як найвища зброя та вознесіння найбільший жах диявола – це не грім, вогонь чи священні слова. Його найглибший страх – це спогади, тому що спогади – це воскресіння. У ту саму мить, коли ви згадуєте, ким ви є насправді, кожна ілюзія, яку він створив, розсипається як дим. Вся його структура влади залежить від вашої забудькуватості. Він виживає лише в розриві між вашою справжньою ідентичністю та вашим усвідомленням її. У той момент, коли цей розрив зменшується, він зникає. Ось чому його війна є психологічною. Він не намагається скувати ваше тіло, він намагається затьмарити ваш розум, все для того, щоб ви не побачили єдину істину, яка може покінчити з ним. Ви ніколи не були під його владою. Коли ви згадуєте, ви випромінюєте. Відображення Бога проривається крізь ваше енергетичне поле та спалює вас. Не тому, що ви атакуєте його, а тому, що ви існуєте як доказ того, що благодать перемагає. Ви – дзеркало всього, що він втратив. Диявол не може зрозуміти, чому ви продовжуєте підніматися. Він не розуміє, як істота, створена з пороху, може нести владу вічності. Але небеса розуміють, щоразу, коли ви падаєш і повертаєшся сильнішими, це посилає ударну хвилю крізь підземний світ. Ти не просто виживаєш, ти переписуєш розповідь, і коли ти зцілишся, він більше не зможе тебе використовувати. Він не може маніпулювати серцем, яке більше не кровоточить з тих самих ран. Він не може спокушати розум, який перестав потребувати підтвердження. Ліками від пекла є зникнення, і тому він спостерігає за твоїм сходженням у тиші, занадто пізно усвідомлюючи, що метою ніколи не було досконалість. Метою було узгодження. Коли ти узгоджуєшся, все творіння схиляється перед твоєю вібрацією. Ти перестаєш силоміць відчиняти двері та починаєш наказувати їм відмикатися. Ти перестаєш благати про знаки та стаєш одним цілим. Ти перестаєш реагувати на темряву та починаєш правити світлом. Твій спокій став твоїм троном. І коли ти сідаєш на нього, саме пекло має схилитися. Не за власним вибором, а за космічним указом. Війна більше не ведеться.